Прикол. Ветеринар мені все зробив, все, наче наліпки я поміняв, наклейки ці. Пішов до митника. А митник каже: "А ти, типа, на воротах був?" Говорю: "Був". Ладно, будемо їхати, я вам буду розказувати. Він каже: "А ти там відмітився?" Я кажу: "А що там треба відмічатися?" Будка там така стоїть. Вона каже: "Да, треба було типу відмітитися". Кажу: "Оце да. Так а що робить?" Вона каже: "Ну тепер виїдь з території митниці, відмітишся, а потім до мене опять прийдеш". Прикол. А я їй кажу: "Я заїжджав ночі, там в тій будочці нікого не було. Поэтому, типа, я і заїхав, я під'їхав, зупинився там на ту стоп-лінію. Ще так заглянув в ту будку, там ніде нікого. Ну, думаю, будка то й будка. Може, то будка для порту, там ще є порт, в'їзд.
Za 190 metrów skręć w lewo.
Може, для них, думаю, яка будка. А оказується, треба було там що відмітитися. Ось така у них митниця. Заїжджай, хто хочеш, ніхто не перевіряє, да? А потім кажуть, это, чого не відмітився. Ну, вночі там, може, вони спали, чи що, чи я не знаю. Но митниця працює круглосуточно, то есть, я так понимаю, і там должен хтось сидіти круглосуточно. Ось, бачите, оця будка? Ні, ви, може, не бачите, зараз, зараз побачите. Да, ось вона. Де он Мерседес проїхав. І нормально все. В порт поїхав зразу он.
W następną skręć w lewo.
Так, а тепер треба думати, де розвернутися. Треба думати, де розвернутися. Прям тут крутнуть, чи що воно на кольце. А так можна, интересно. Получится чи ні? Не знаю даже. А ні, не будемо тут так рвати резину. В принципі, можна було б. Ну, якось тіснувато, мені кажеться.
Przygotuj się do skrętu w lewo za ponad 1 kilometr.
Тут, в принципі, теж можна на цій дорозі, наче широка, розвернутися, но мені кажеться, це дуже круто. У мене 23 тонни і на місці розвертати. Зараз подумаємо. Там заправочка була. Я, наверное, якщо що, зараз на тій заправці розвернусь. Якщо зараз ми більш нічого не побачимо з вами. Це перехрестя, задом туди затолкатися.
В принципі, можна було б туди задом затолкатися. Або зараз ось сюди, наприклад, задом, да? Ого, давайте от сюди зараз задом затолкаємося. А може, тут на фірмі можна крутанути у них? Та ні, ми зараз отут, дивіться, який перекресточок. Ми навіть туди не будемо заталкуватися, ми отак зараз раз, а потім задом туди. І розвернемося. Зробимо ход конем. Ход конем, хлопці, зробимо. Оп. Ось так. Раз. Зараз включимо аварійку. Там ніде нікого немає, цікаво. О, там чувак їхав. Вискакував. Як чорт голландський. Вон там іще їде якийсь этот. Ну він підожде, я думаю, мене. Я думаю, він мене підожде. Ось такий маневр зробимо. Давай, їдь. Пропущу цього хлопця, який это, підождав, поки я тут розвернувся. Що я буду перед ним вискакувати, правильно? Я за ним поїду. Спішить не будемо.
Zmieniam trasę.
Зараз до цієї будочки під'їдемо. Та й цей, та й буду реєструватися. Бо такий прикол, представляєте, на митницю заїхав, ніхто слова не сказав.
Za 400 metrów skręć w prawo.
А пішов оформляти документи, кажуть, а що ти на будочці не відмітився? Оце прикол. От вам і пожалуйста. Зараз будемо відмічатися. Ніяк я, хлопці, не можу розтаможитися. Така проблемна це, звісно, загрузка, вигрузка. Все щось не так. Все щось не так. Документи ніхто не вміє робити, ніхто нічого нормально не робить. Коротше, отакі діла. Я отак от став прошлый раз перед стоп-лінією, постояв, позаглядав у будку, там нікого немає. Я і поїхав. Ну все, пішов оформлятися. До речі, хочу показати вам Вольво. Я перший раз таку Вольву бачу. Бачите, хлопці.
Дивіться, яка ржава. Взагалі Вольво, в неї двостороння оцинковка кузова. Її в гарячій ванні купають. Ви бачите, що робиться? Ось крило пішло. Ну, правда, я не знаю, скільки вже ці років Вольві, в неї таке ось бампер, вона явно була бита. Може, не сильно, но. Ну, така от машинка. Так, хлопці. Розмитнився я. Слава тобі, Господи. В 4 години вечора ми з вами розмитнилися. І по Ризі починаємо їхати на вивантаження.
Przygotuj się do skrętu w lewo za 550 metrów.
До вивантаження мені 114 кілометрів. Не багато, не мало. Ну, так як тут по Ризі їхати, то це ще мені годинки дві. Так, тут через 400 метрів наліво.
Za 300 metrów skręć w lewo.
Так. За 300 метрів. Бачите, які вони покладки, ви аж упали у мене тут. Йо-моє. Дивіться, які у них тут будинки. Капець, капець. Сучасне місто. Литовське. Ну що, тут будемо повертати.
Za 40 metrów skręć w lewo.
Треба повертати. Хто там проїхав? Феррарі чи хто? Треба якось їх пропустити, хлопці, та й повернуть. А тут, до речі, бачите, Рено Дача. Купляють реношечки. Ну, почекаю вже, зараз оці три машинки проїдуть. Та будемо видвигатися. Поїхали. Ось і наш шанс. Ось ще одна Вольва, тільки жовта. Ще одна Вольва.
Przygotuj się do skrętu w lewo za ponad 1,5 kilometra.
А взагалі мені Рига мені взагалі подобається. Ви знаєте, якесь таке просторне місто, широке. Не наліплено, от ви знаєте, як буває. Наліплено, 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 блін. А тут якось так для фури взагалі приємно. Та й для людини якось стільки простору. Це ж не тільки тут, а взагалі я проїхався трохи по Ризі. От уже як на завантаження, та й раніше я був в Ризі. Навіть на тій набережній так широко. Ну і взагалі, хлопці, нормально. Я би тут міг жити. Мені б тут подобалося жити в цьому місці. Так, ну що, хлопці, поїхали потихенечку. Забув я того коврика, за допомогою якого я знімаю відео, ставлю телефон і знімаю. Тоді мені легко можна їхати і знімати, вам щось розказувати. А так мені треба тримати в одній руці телефон. Бачите, таке приміщення. Це ще таке, мабуть, в радянські часи будувалося. Такого стилю у нас і в Дніпрі є. Так що що? Так що так, хлопці, будемо їхати. Ну що, будемо скоро завершувати рейс. Скоро він закінчиться. Під'їжджаємо ми до села Пуре. Ще 29 кілометрів. Розвантажимось і все. Такий довгий і нудний рейс, можна сказати. Для мене він був дуже нудний. Одні очікування, очікування і ще раз очікування. Звернув я вже на дорогу до цієї ферми, чи що воно там буде. Там начебто мають робити комбікорм з цієї макухи ріпакової. Туди, куди я везу. Ну, зараз подивимося. 2,8 кілометра до вивантаження. Правда, вже дорожка така вузенька. Якщо фура зустрінеться, то ми, звісно, роз'їдемося. Ну, трошки, може, притірочка.
Так, тут о, вже якийсь трактор їде, трактор. Ні, ну він не страшний. Він не страшний. А у нас тут уступи дорогу.
W następną skręć w lewo.
Скренч влево. Що там злева? Нічого нема. Шикарно, дивіться, якісь деревця. Пуре. Ми заїхали, оце, бачите, Пуре. І виїхали з Пуре. Ну тут трошечки далі за Пуре. Пуре, шоколад чи що ж, коле, щось. Щось таке цікаве там робиться.
Przygotuj się do skrętu w lewo za ponad 1,5 kilometra.
Ну, шоколад, мабуть, ні. От вам дивіться, Латвія. Це така, яка захована від людей, від туристів. Тобто, бачите, отака дорога, асфальтована, причому, між селами, бачите? Отакі латки є подекуди. Ну, я вам скажу, що як для сільської дороги, то це шикардос. У нас, звичайно, в Україні, якщо дорога між селами, щоб вона така була, то це дуже рідко. Правда, я колись їхав в Литві по дорозі ґрунтовій. І вона, типу, вважається у них нормальною. О, якось ось, наприклад, бачите, вона така кам'яна, тільки це вузенька. А тут така широка, широка, як ця дорога. О, якісь сади, яблука. Полюбляють яблука, мабуть. Похоже більш на яблука. Ну, в общем, вона, ця дорога, просто з ґрунта, розумієте? Ну, не ґрунта, а такою щебенкою якоюсь отсипаний цей ґрунт. І всі там шуршать, і фури, і легкові. Ну да, там воно трохи як стиральна доска. І цей. Ну, тобто навіть такі дороги є, але то було в Латвії. В Литві я такого не бачив. Так, тут треба акуратненько нам завернути. О, кукуруза, да? Вон кукурузу сажають. Пшеницю ми бачили з вами, кукурузу, яблука. Така висока ще. Все таке, як і в нас. Так, ну що нам 40 кілометрів на годину, а ми їдемо 40. Так що будемо скоро, хлопці, завершати цей рейс. Так, тут трошки якось вуще, но проїхати можна. Дерева не зачепить оці. Так, ще один поворотик. І знову кукуруза.
Za 300 metrów skręć w lewo.
Так, тут, звісно, якби по Google картам не подивився, що тут все нормально, то вже б страшно було сюди заїжджати.
А вдруг там тупик якийсь. І розвернутися ніде, знаєте, як воно буває. І що робити? Отут такий серйозний поворот. Треба оттормозитися.
W następną skręć w lewo.
О, так тут озеро. Хлопаки. Дивіться, яке гарне озеро, а? Там навіть лодки, я дивлюсь, чи байдарки, щось таке. Ну, це вони тут балдіють.
Przygotuj się na przyjazd na miejsce za 650 metrów.
Дивіться, мостик який вузенький. І мені треба тут проскочити. Ограничення по тонажу немає. Проскочили. Так. А ото дві эти, то вже моя вигрузка. Дві штуки. То мені розказував дядько, який з вигрузки. Каже, побачиш якісь типа тільки дві башні чи що воно таке. Ну а тут, звісно, у них ставок здоровий. Тут би рибку половити можна було. Ах, хорошо. Закинуть вудочку. Ой, добряче було б як. Но нам не до цього. Ми приїхали на вигрузку і зараз будемо думати,
Przyjazd na miejsce za 300 metrów.
де нам ставати і що нам робити. Ну, нам начебто казав він, якісь зелені ворота мають бути. Зелені ворота. Отут можна, якщо що, стать, прижатися. Навіть паузу открутить на крайняк. Я думаю, да. Так, і що тут? Зелені ворота. Ось що зелений забор. Ага. Ага, зелені ворота. Так, ну оце воно, напевно. Добре, хлопці, піду узнавати, що робити, куди їхати. Вам швиденько, як держаться мої паси. Там, де два без бруска. Бачите? Держиться. Там, де тут, з бруском, вообще мертво. Нельзя пошевелить. Так що схема робоча. Хлопці так швидко вигрузили, що я навіть не встиг нічого цей зняти вам. А така от, бачите, фірма. Роблять вони тут комбікорм. Отакі справи. Бачите, пусто. Ну що, хлопці, дивіться, мені трошки розсипали тут макухи цієї. Ось так вона виглядає. Оце я її віз. Ну все. Будем прощатись. Рейс завершено.